Ще зовсім недавно їх привезли до цього центру працівники служби у справах дітей, і вони стали мешканцями закладу. Спочатку у кожного з них був насторожений і недовірливий погляд. Сьогодні вони знову вчаться довіряти дорослим і радіти життю. сорок п'ять криворізьких дітей і підлітків на цей день відігрівають душі у центрі соціально-психологічної реабілітації. І зараз найбільшою їхньою турботою є вдалий виступ у концерті та найскоріше повернення в родину.
Нам заменили второй дом, можно сказать. Здесь, ну, мы готовились, к ну, у нас праздник очень хороший, мы надеемся, всем все понравится. Мы очень стараемся, переживаем, волнуемся, очень сильно волнуемся. Нам, ну, эти люди, наши э, педагоги и все остальные заменили нашу семью. Помог, нам очень, ну, помогли вернуться в семью. Вот Дарина вертается домой.
Да, вот скоро меня забирают в семью, мама сегодня в суде будет и, ну, должна в- приехать, если успеет. В гостях хорошо, но дома лучше.
Дитинство має бути лише щасливим. Інші варіанти не розглядаються, впевнені вихователі закладу. Дорослі повинні захищати дітей від насилля, від експлуатації, від холодної вулиці і нелюбові.
У нашому місті для дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, створено два центри соціально-психологічної реабілітації для дітей, от, які забезпечують умови, належні домашні умови для таких дітей і забезпечують їх соціальний захист.
В реабцентрі своїх вихованців люблять щиро. Цього неможливо не помітити. Люблять їх і численні друзі, які частенько забігають з гостинцями чи просто з відкритим серцем. Сьогодні серед гостей були представники Приватбанку і Банку всеукраїнського розвитку, благодійних фондів «Добро» і «Сонячний світ». Дуже радіють діти приходові робітників АрселорМітталу та студентів комерційного технікуму і пединституту. Ряснішають ряди волонтерів і так званих таємних друзів, небайдужих і щедрих криворізців.
В нашем учреждении э, широко празднуется праздник День защиты детей. Это праздник радости и надежды, так как э, в своих, в наших детях мы хотим видеть осуществление своих мечтаний. Всем детям мы желаем радости, э, желаем счастья, желаем, чтобы наши дети имели счастливое детство и прославляли нашу Украину.
Як розповідають у центрі, повний курс реабілітації для дітей складає дев'ять місяців. За цей період малеча має ніби наново народитися на світ, змінити свою долю на щасливішу і знайти родину, де її любитимуть, захищатимуть і завжди чекатимуть.